Це вже зиму.
Привіт всім. Їхали по дорозі. Заїхали. Така відпочивальна якась зона. Але ніхто не відпочиває, снігом все закурило. Навіть пташки не сидять. О, шпаківня. Такі бесідки поставили класні. Снігу в лісі повно. Щось нікого навіть не було. Сніг великий випав. Високий, ніхто не відпочиває і холодно. Такі бесідки класні поробили. Качелька. Йди покатайся, Рома, на качельці.
Там сніг.
Що?
Там сніг.
Що сніг? Тут таку класну зробили бесідку. О. Чисто, нікого нема. Загороджено все. Для сміття є бачок. І тут така велика бесідка, ого, метрів п'ятнадцять довжина, напевно. Можна весіля робити. В такому лісі все закурило снігом. Такий домічок є. Все в снігу. Чистенько, сміття нема. Такий домик. Видиш, яка сосна велика. Їй вже років сто, напевно.
Ого. Ну, ти знаєш, може, ну сто або навіть чуть більше.
Більше?
Ну, десь так.
Ну, велика.
Там стовбур такий.
Стовбур грубий.
Певно, навіть і більше.
Моя рука.
Качеля.
Два, мінімум.
Якісь сліди. Чиї то сліди? Може, коза, кози, певно. Ага, напевно, кози. Таке для вогню щось зроблено. Тут відкритий столичок є такий. Дрова є заготовлені, щоб люди не мучилися, не рубали. Але їх ніхто, ніхто не віддихає, бо холодно і снігу багато. Що, будемо їхати далі?
Літом сюди треба їхати.
Літом горілку пити сюди їхати, правда?
На горілку пити, на природу.
На природу дивитися, каже Рома. То на київській трасі отут.
Це всі кидають пити. Тут певно.
Між Буськом і Олеськом. Між Буськом і Бродами. Добренько. Всім пока. Підписуйтесь на канал.